SIBIONICS два. Зараз я вам покажу і розкажу, як його швиденько встановити і налаштувати на телефон. В комплекті з сенсором у нас іде пластир, іде сам сенсор з кодом, і код також є на упаковці. Також в комплекті йде батарейка і спиртова серветка. Трансмітер ми вставляємо нашу батарейку. І також не забудьте сфотографувати обов'язково цей код для того, щоб ви могли перепідключити свій трансмітер.
На коробці і на самому сенсорі є штрих-код, який потрібно буде сканувати. Але при першому підключенні я рекомендую вам сканувати саме код на коробці.
Обов'язково протираємо шкіру спиртовою серветкою.
Ось є така е, плівка силіконова, яка з одного боку захищає вашу шкіру, а з іншого боку е, дає краще приклеюватись пластирю сенсору. Е, тобто тут все дуже просто, воно йде в одноразовому пакеті, тут така штучка, і нею просто треба помазати місце встановлення сенсору і зачекати, поки все висохне, це до, до хвилини, хвилину часу займає. І потім клеє встановлювати сенсор. Тепер встановлюємо наш сенсор. Тут, в принципі, все дуже просто. Нам треба зняти захисну, захисний ковпачок, тут вже все готово, нам нічого взводити не потрібно. Витягуємо заглушку, приставляємо наш сенсор на моє місце, те, що я приготував, приставили, натиснули. Після натискання ще отак трошки притиснули, для того, щоб наш сенсор ще покраще приклеївся. Все, знімаємо. Бачите, після нанесення шару трошки приклеївся пристрелювач у мене. Тик, тик, оп, оп, оп. Все, досить непогана плівочка, вона така липка вийшла. Мені здається, вона буде краще тримати, ніж без неї. Сенсор встановлено, тепер встановлюємо трансмітер. Пристрелювач, звісно, викидувати не потрібно. В мене вже є відео, як перевстановити сенсор. По ньому ви зможете з нього витягнути голочку і встановлювати, перевстановлювати без проблем. Також треба розуміти, що в самому сенсорі немає ніякої батарейки, і ви можете його встановлювати там за кілька годин до того, як будете встановлювати на нього сенсор. Тепер нам треба встановити трансмітер з батарейкою на наш сенсор. Коли ви вставляєте батарейку в трансмітер, він мигає чотири рази зеленою лампочкою. Це значить, що батарейка у вас робоча і все ок. Тепер тут все просто, ви бачите контакти, ви бачите контакти тут. Нам треба це все змістити і просто притиснути. І перевірити, щоб сенсор, щоб трансмітер у нас був наклеєний точно. Тобто ми беремо так, притискаємо, ми беремо тут, притискаємо і перевіряємо застібки тут і тут, щоб вони були плотно застібнуті. Все, все встановлено, тепер можна підключати.
Не забуваємо про пластир, який йде в комплекті з кожним сенсором. Він е, досить класно тримає сенсор і допоможе вам його не втратити в різні моменти життя. Тому дуже рекомендую його.